Смачно, їжа є, і я вже тут.
Валя.
Єгор сказав, що йдемо на життя, а я кажу, ми будемо йти на життя зі смаком смачної випічки.
Привіт.
Це прекрасно, так приємніше.
І це буде такий, знаєш, гостренький смак, солоним, якраз те, що тобі треба, знаєш, щоб відновити сили, і смак яскравий, ти його відчуєш, незважаючи на те, що десь трішки є хвороба. Що у нас сьогодні? Ми будемо випікати булочки. Булочки зі смаком півдня. Так мені сьогодні це видається.
Це.
Чому? Бо тут є фета, або тут можна її замінити на бринзу. Тут є в'ялені томати, і це те, що нас асоціюється із сонцем, палючим і прекрасним. Друзі, нагадаю вам, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.
Клас.
Ну і у нас доступні дуже інгредієнти. Щоб зекономити наш час, а нам завжди, жінкам на кухні, хочеться цей час зекономити, бо роботи дуже багато, пропоную використовувати сьогодні листкове тісто. Я його розкотила, і він має бути, ну, зовсім тоненько. От бачите, тут, напевно, міліметрів 2. Так булочок вийде наших значно-значно більше. А у якості начинки, тут просто розкочене тісто. У якості начинки ми змішуємо натертий твердий сир, вже є смачний, гостренький смак. Далі ми додаємо сюди фету. Я вже сказала, що можна замінити, наприклад, на бринзу.
Ох ти. От тепер зрозуміло, чому південь.
Вона буде класна.
Та, оцей сир асоціюється з півднем абсолютно.
Так. Ну а ще осінь у нас багато, вже починається сезон горіхів, або якщо у вас багато з минулого року, ну точно вже час їх використати нарешті.
Ага.
Горіхи ми сюди додаємо, в'ялені томати. Це розкіш. Вони зараз дуже багато українських.
Італія, Італія.
Ну, бачиш, яка в тебе асоціація?
Ага.
Італія. Але насправді ще ацтеки сушили томати і транспортували їх, і це дуже поширена практика. У грузинів, до речі, на півдні України сушать сливи. Навіть не сушать, а в'ялять сливи з чесничком. До речі, теж сюди буде дуже смачно і дуже пасуватиме.
Прикольно.
Ну і зелень. Смачна, ми ніяк не оброблюємо шпинат.
Шпинат. О.
Його багато, він зменшиться, не переживайте. Його стане значно менше. Чесничок, здавалося б.
Боже, якби ви знали, які тут аромати, друзі. Коли Валя весь цей набір продуктів сюди занесла, то просто, просто смакота.
Але цей
Бачите, що так хоче.
Пішов процес.
чеснок з фетою і зеленню, з усім, він не буде відчуватися, коли ви будете їсти цю булочку. Він буде давати лише дуже приємний такий легкий аромат. Солі ми додаємо невелику кількість, бо пам'ятаємо, у нас сама по собі фета солона. Далі, ну вже тут такі є навантаження невеличке, треба це все вимішати, тому що шпинат трошки не дає це зробити ретельно. Беріть якусь велику ложку, докладаєте невелику кількість зусиль, але ретельність має бути, і все до рівномірної такої консистенції вимішуємо. Булочки – це насправді те, що є у будь-якій кухні світу, кулінарній кухні світу. Але є булочки, які ми добре знаємо, от, наприклад, сінабони.
Ага,
Чітка асоціація, правда?
Дуже
Ну,
Кориця, Америка, смачний вершковий сир зверху.
одразу, знаєш.
А є ще такі баодзи.
японське щось, так?
Китайські.
Китайське.
Так,
Китайське, так?
Ага.
і це вже зовсім інший склад булочок. Там вже тісто, яке готується, і булочки, які печуться на пару. І в них форма зовсім інша.
Я не знаю, якби ви чули, от Валя зараз перемішує, як хрустить шпинат, наскільки свіжа зелень.
Вже пахне, правда? Угу.
Боже, це буде нереально смачно, друзі.
Але у шпинаті дуже небагато тої самої вологи, тому не потрібно його якось попередньо обробляти.
До речі, Валюш, у тебе тут ось на Ютубі глядачі питають, а якщо немає в'ялених томатів, що робити або чим замінити?
Чим замінити в'ялені томати?
Як варіант, що порадиш?
Ну, дивись, вони дають класне...
Ну, ти про сливи згадувала в'ялені.
Ну, це ж теж в'ялена слива.
Так.
Дійсно, воно можна замінити на в'ялену сливу, якщо раптом у вас немає томатів. Просто це даєте класний такий смак. Свіжі не можна сюди класти. Буде занадто багато вологи, тісто буде варитися.
Угу.
Чи ж оливки візьміть?
Розпливатись.
О, прикольно.
Маслини чи оливки? Це те, що теж буде додавати класного гострого смаку, але при цьому не буде зайвої вологи. І це буде класно пасувати. Так, зараз рівномірно розподіляю.
А не багато начинки, ні?
Ти знаєш, начинки в пирогах, в пиріжках забагато не
Багато не буває.
Не буває.
буває, як на мене. Я люблю, щоб, знаєш, там була от розкіш і смак.
Воно потім ще розплавиться, шпинат також зменшиться в розмірі, буде дуже
Так, так, так. Ми зараз
Та, і справді вже зменшився.
смачно.
почнемо, і ми будемо його загортати потрошки, щоб у нас було смачно.
Боже, ти тут, знаєш, ти запропонувала Єгора нагодувати, щоб оцей солоненький смак, такий пікантний, він відчув навіть під час хвороби.
Бо воно якраз гостреньке.
То глядачі тут пишуть, а ще зробіть йому, будь ласка, ромашковий чай, щоб йому стало трішки легше.
Все, от.
Бачите, і чай є, трохи вже навіть дали випити німесулід для того, щоб температура спала і щоб більш-менш стан був нормальний.
Ну, дякую, дякую. Все пройде, це дрібниці все.
Тому дякуємо вам дуже за підтримку.
І вибачте за голос, та і вибачте за те, що ви чуєте в ефірі.
Ну, так буває, слухайте.
Ми дорослі.
Бачиш, пишуть, Єгорчику, одужуй. Сама 2 тижні хворіла, бо не пішла вчасно на лікарняний, пише наша глядачка Каталіна Феррера. Каже, теж такий голос мала.
Причому, ви знаєте, люди, я, може, комусь це в користь буде, я майже, майже долікувався, майже. І просто, знаєте, не долікувався. І от там щось десь продуло, щось там, все.
Та навіть вчора Єгор казав, та я вже, це вже залишки, це вже, знаєте, таке поствірусне, думали так, що є, а воно, бачите, навпаки, ще більше хвороба
Все. Ну, реально залишки, та. Все. Доліковуйтесь, люди, будь ласка, да, це важливо.
Але це ще відповідальність наша. Ми всі прекрасно розуміємо, що ранок прокидаєшся, ефір, і вже замінити тебе ніхто не може, треба швидесенько, да, бути відповідальними на своїй роботі.
Однозначно.
Бо якби знання, то, звичайно, б ми всі колеги б включилися.
Слухай, давай ти поки зліплюєш, пропоную подивитися класну історію, цікаву. Камінець в павутині, який знайшла на вулиці дівчина, виявився алмазом вартістю 27 тисяч доларів.
Нічого собі.
Отака
Щасливиця.
Діамант в павутині?
щасливиця, так. Вона каже, що просто на землі знахідка лежала. Ну, от, власне, давайте зараз подивимося цю історію, що це взагалі за місце таке, де коштовності в павутині просто на землі лежать.
І де така земля?
Ну і яка подальша доля цього камінця? А Валя поки що сформує такі невеличкі рулетики, такі булочки, так?
Я вже булочки нарізаю, потім буду викладати.
Може, там теж діамант підкладе десь?
Алмаз за 27 тисяч доларів прямо у багнюці. 31-літня Мішер Фокс з Нью-Йорку спершу прийняла його за росу у павутині, недбало змахнула ногою і ледь не втратила коштовність, яка коштує понад мільйон гривень. Як виявили журналісти з медіа ABC News, Мішер роками мріяла про те, щоб знайти власний діамант. Дівчина навіть домовилася зі своїм нареченим, що піде за нього заміж тільки коли досягне цілі. Відразу ж після закінчення аспірантури дівчина почала пошуки.
Я була готова поїхати у будь-який куточок світу заради цього. Я все дослідила, і виявилося, що те саме єдине місце на землі, яке я шукала, знаходиться зовсім поруч, у Арканзасі.
Саме там розташований унікальний парк під назвою «Кратер алмазів». Це єдине місце у світі, де будь-який відвідувач може не просто відправитися на пошуки коштовностей, а забрати з собою знайдений алмаз. Парк розташований у кратері згаслого вулкану і займає 15 гектарів. Саме у ньому у 1924 році знайшли найбільший алмаз з тих, які коли-небудь траплялися у США. Тож Мішер вірила у свої шанси на удачу. Дівчина кожного дня коперсалася у багнюці, яку перед нею дослідили тисячі відвідувачів. Однак тижні пошуків були марними. У день, коли вона вже зібралася додому, Мішер гуляла стежкою парку, і тьмяний камінець, який вона підняла з землі, виявився третім за величиною алмазом, який знайшли у парку цього року. Мішер сміялася і плакала від щастя, адже тепер цей алмаз стане головною прикрасою її весільної обручки.
Вона приїхала сюди, тижнями важко працювала, знайшла свій діамант і забрала його додому.
Came out here, put in a lot of hard work for several weeks, searched for her own diamond, and she was able to take it home to New York with her.
Сказала про дівчину Сара Рід, одна з працівниць парку. За даними адміністрації парку, з моменту відкриття кратеру алмазів у 1972 році було виявлено понад 75 тисяч коштовних каменів. Тож повторити долю Мішер може кожен.
Ой, ну пощастило, але це ще й наполегливість. А у нас моя наполегливість на кухні перетворила тісто і начинку в ось такі красиві булочки. Зараз залишається лише змастити деко олією, викласти булочки, потім змастити їх яйцем і вже випікати. Що ми робимо? Обрала ріпакову олію, тому що це насправді універсальний продукт на нашій кухні для кожної господині, бо вона підходить не лише для випічки, а ще й для салатів, для страв з риби або, наприклад, ну, для пікніку. Влітку ми часто любимо готувати на природі. Ця універсальна олія точно знадобиться кожній господині. Я змащую деко, щоб наша рум'яна кірочка знизу утворилася обов'язково. Сюди перекладаю булочку. Можна трішки приплюснути так, щоб воно не розпадалося, а було компактно все трималося.
Далі можна буде змастити яйцем, посипати кунжутом, якщо хочеться, можна вже обійтися і без цього.
Ух ти.
І ставити випікати 180 градусів. У мене відчуття, що знадобиться, можливо, навіть і 2 дека.
Ну так, багато скибочок.
Ага, так, а на скільки хвилин, Валь, його треба поставити?
20 хвилин точно буде достатньо, але я не змушу вас чекати.
Угу.
Подивіться, у мене вже є підміна. Я можу попросити тебе, Неля, підняти його, показати, поки я буду викладати, і ви вже зможете смакувати, поки я буду продовжувати викладати булочки ось сюди на деко.
Давай, давай. Так, ну, друзі, ось в фіналі, да, оце має мати ось такий вигляд.
Кайф.
Ну що, Єгор, готовий продегустувати?
Солоні, смачні, з насиченим смаком сиру і в'ялених томатів – те, що потрібно.
Так, давайте я зараз спробую. О, Боже. Вальчика, ну це і пахне просто.
Ну що?
Ти отаку середню частинку бери, там менше тіста, а дуже багато начинки.
О, Боже. Добре, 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 зараз спробуємо.
Давай, давай. Да, мені ж надзвичайно важливо, щоб оцей теж
Воно ще
Ану.
смакувало.
тепленьке.
Сир припікається, сир ароматний.
Ну як?
Це дуже смачно.
Круть.
І часник взагалі не відчувається. Слухайте, просто клас.
Ой, ну.
Ну і подивіться просто, яка це картинка. Знаєш, з однієї сторони можна сказати, це інстаграмна краса, коли ви фотографуєте, викладаєте, це вже смачно.
Угу.
Але не забудьте, ми випікаємо 180 градусів 20 хвилин.
І змащуємо жовтком.
Так.
Все, це ставимо в духову шафу.
Раджу книжку за кілька миттєвостей від Олени Брайченко, нашої експертки. За мить.